Шановні колеги, сьогодні відбулося судове засідання. Влада змушена була юридично визнати те, що вони не визнавали, починаючи з п'ятого листопада, що окрім того, що Юлія Володимирівна абсолютно не винувата в тих обвинуваченнях, які їй висуваються, на жаль, стан її здоров'я є такий, що несе певні загрози для неї. І саме тому суд змушений був під тиском абсолютно очевидних фактів, а також враховуючи оцю, це абсолютно ганебне побиття Юлії Тимошенко в п'ятницю, суд змушений був відкласти розгляд справи до двадцять першого травня цього року. Ми вважаємо, що цього часу є недостатньо для відновлення здоров'я Юлії Володимирівни, оскільки німецькі лікарі неодноразово заявляли, що на це, це потребує декількох місяців. Але я думаю, що німецькі лікарі, які планують прибути в Україну, вони проведуть іще одне обстеження і дадуть чергове іще одне заключення, на яке буде також спиратися суд, розглядаючи питання про можливість слухання справи в подальшому. А, на жаль, суд не відреагував на заяву захисту щодо зупинення справи до одужання Тимошенко, що було б найбільш логічним в цій ситуації. Дякую.
Є інформація, коли мають прибути німецькі лікарі?
Поки що ні. Ну, за інформацією ЗМІ, вони мають прибути на наступному тижні, але це інформація ЗМІ. Це не наші джерела.
Скажіть, будь ласка, щодо висновку німецьких лікарів, ви кажете, що ви подавали документ, який засвідчений належним чином, суддя стверджує, що в нього ксерокопія. Що з цим? Як це ви можете?
На, на жаль, на жаль, Юлія Володимирівна може листуватися з державними установами лише через Качанівську колонію. Вчора в Качанівську колонію було передано оригінал висновку німецьких лікарів, а також дві його копії, про що зазначено в самій заяві Тимошенко, що до, до заяви додається один оригінал для суду і дві копії, одна для прокурора, а друга для Качанівської колонії. На, на, насправді це такий, це достатньо е, шокуюче для нас питання, тому що у нас тепер нема впевненості, що Качанівська колонія буде виконувати свою функцію і передавати всі документи, які ми передаємо через Качанівську колонію. А іншого юридичного шляху у нас немає. Тому ми будемо думати, як на це реагувати. Перше, я попросив суд винести окрему постанову відносно Качанівської колонії з цього приводу. Я думаю, що суд відреагує на це в наступному судовому засіданні.
Дякую, шановні колеги.
Ви знаєте, ситуація наступна. Протягом шести місяців медики МОЗу розказували, що Тимошенко здорова. Всю суботу, всю неділю і весь понеділок вони розказували, що Тимошенко здорова, що її добровільно доставили до лікарні і що взагалі вона просто відмовляється від лікування. На сьогоднішній день ситуація, ви розумієте, яка, що Юлія Володимирівна була жорстоко, жорстоко побита, про що не могла не знати перший заступник міністра охорони здоров'я Моїсеєнко, про що не міг не знати начальник колонії Первушкін, про що не могли не знати співробітники пенітенціарної служби. Тобто це ті люди, які говорили неправду українському народу, це ті люди, які видавали весь цей час фальшиві довідки про те, що Тимошенко може ходити. Як можна їм довіряти, проводити якісь висновки? Тому позиція Юлії Володимирівни абсолютно чітка і незмінна. Перше – це дотримання, неухильне дотримання протоколу лікування німецьких, встановленого німецькими лікарями. І друге – це її обстеження незалежними лікарями. От і все.
Дякую, шановні колеги.
Ще Андрій Анатолійович хотів.
Так, Андрій Анатолійович.
Доброго дня. Шановні колеги, я е, хотів би сказати, що сьогодні на судовому процесі ми <clears throat> не просто вимагали зупинити справу, провадження справи по, е, щодо Юлії Тимошенко за станом здоров'я. Ми вимагали припинення цієї, закриття цієї справи за пунктом два статті шостої, тобто за відсутності складу злочину і самої події злочину. І я хотів би е, подякувати від себе і від е, всіх е, тих людей, які, які сьогодні підтримують Юлію Тимошенко, нашим депутатам нашої фракції, фракції нашої України Народної самооборони, за те, що вони вимагали від більшості, від президента виконати три пункти. Блокували трибуни, блокували парламент. Цілодобово це робили. Перший пункт – це негайно надати Юлії Володимирівні допомогу і почати, розпочати її лікування за програмою німецьких лікарів. І друге – це покарати тих людей, які і порушити кримінальну справу, які били і чинили тортури над Юлією Володимирівною Тимошенко. І третє – це відсторонити пана Лісівського від виконання своїх покарань. Я вдячний нашим депутатам за те, що вони виконали свою місію і показали, що боротися за Юлію Тимошенко наша фракція буде до кінця. Дякую.
Дякую.
Я не можу вам гарантувати, що воно почнеться з п'ятнадцятого, тому що чотирнадцятого – це понеділок. Все, все, що буде відбуватись у Верховній Раді і дії нашої фракції, ми будемо оперативно коригувати з тими подіями, які будуть відбуватись навколо Юлії Тимошенко. Дякую.
Дякую, шановні колеги. Зараз дві секунди нам включу.